Доброго дня, ви дивитесь телеканал "Соціальна країна", а також Чорноморську телерадіокомпанію. У студії Костянтин Крупський. В студії у нас Вячеслав Пономарьов, це координатор проєктів мистецького об'єднання "ОстаNNя Барикада". З В'ячеславом ми вже втретє, здається, тут зустрічаємось, і це дуже приємно, адже у нас є такі постійні гості. А Сергія Жадана, письменника, поета і перекладача, і громадського активіста, ми тут бачимо вперше, але це теж приємно навіть більше. Добрий день.
Доброго дня.
А ви започаткували, ну, ви як "ОстаNNя Барикада" започаткували весну, яка мала назву проект "Весна на Донбасі", здається, так?
Ні,
Не так.
Не так, давайте тоді.
Ми робимо такі поїздки мистецько-волонтерські на схід. Займаємося цим вже досить тривалий час. Їздимо в різні міста Донецької, Луганської області з письменниками, музикантами, волонтерами, активістами, привозимо якусь допомогу, возили книги. А остання наша поїздка, вона була, ну, не просто виступом, а ми вирішили це перетворити дійсно на фестиваль і назвали це «Українська весна».
Українська весна.
Так.
І відвідали три міста. Чому саме це три міста і ці три міста ви обрали?
По-перше, ми їдемо туди, де є люди, які готові нас приймати. Тому що коли ти приїжджаєш, дуже важливо, щоб на місці були якісь організатори, які готові на себе прийняти якісь організаторські зобов'язання. А в цих містах у нас є знайомі, друзі, це місцеві активісти, місцеві викладачі, студенти, волонтери так само, і люди, які готові щось робити. І ми з ними вже товаришуємо досить тривалий час, ми з барикадою їздили кілька разів і вже плануємо щось на майбутнє.
В'ячеслав, були якісь цілі перед поїздкою, перед весною? А коли весна завершилась, ці цілі, вони виправдалися?
почнемо з того, що весна тільки розпочалася. Ось. І, безперечно, в першу чергу ми ставимо цілі донести сучасне віяння, да, української культури, власне, в ті регіони, де протягом тривалого часу вони були забуті, да, і Україна як держава не приділяла великої уваги, а навіть і навпаки, та, влада, яка була до цього, намагалася усіляко допомагати руському міру входити, власне, в ті регіони. Ось, і була пропаганда, власне, російського міра. Да? А українські митці якось, ну, не доїжджали туди, тому що ну, не було такої можливості попросту. І ми зараз відкриваємо ці двері, відкриваємо ці завісу. Да? І от, власне, ціль така донести, показати і, власне, підтримати людей, поспілкуватися з ними на місці, да? Показати, що Україна не обмежується там от центральними регіонами, да? І все ж таки ми пам'ятаємо людей, які живуть і на Донбасі, і на Луганщині, і хочемо мати з ними діалог, і говоримо про те, що ми з ними єдина країна.
А дехто конфлікт на Донбасі називає, що це війна культур. А як ви сприймаєте війну на Донбасі зараз? Це війна культур?
Скоріше, війна якогось безкультур'я, тому що війна культури, я собі не дуже добре уявляю, що це таке. Насправді, я думаю, якби там все в порядку було з культурою, зрештою, не лише там, а загалом всій нашій країні, то, я думаю, війни би не було за великим рахунком. Тому що людина, яка не має якогось повного культурного наповнення в своєму житті, має значно більше шансів піддаватися якимось маніпуляціям, зокрема інформаційним, зокрема пропагандистським, що, зрештою, і відбулося в нашій країні.
А ваші зустрічі на Донбасі з тими активістами, якими ви кажете, друзями, хтось новий додається? Ну, можна приїжджати весь час і не поширювати коло знайомств. А весна на Донбасі, яка була, українська весна, вона якось так поширила?
Та додається, власне, ці друзі, волонтери і активісти, про яких ми говоримо, вони виступали скоріше в ролі співорганізаторів. А публіка – це були звичайні мешканці цих міст. Дуже багато молоді було. То в Слов'янську до нас прийшло чоловік 700-800. Людей стає більше. Та я пам'ятаю, я коли вперше приїхав виступати в Сєвєродонецьк і в Лисичанськ, там було значно менше людей. Приходять люди, яким це цікаво, і цікаво, що дуже приємно, цікаво не з огляду на якусь політичну кон'юнктуру чи на політичну ситуацію в країні. Тобто це не політичні акції, вони не наповнені якоюсь цією ідеологією. Скоріше, дійсно, люди, які цікавляться сучасною музикою, сучасною літературою, кіно, театром. Люди, які просто є громадянами цієї країни, які намагаються для себе відкривати цей світ, намагаються жити повноцінним, нормальним життям.
А окрім того, я перепрошую, окрім того, що люди, які живуть неподалік, та, в інших містах, які бачать, власне, рекламу того, що відбувається, вони ж там спілкуються, зрештою дивляться і на нас сюди в центр, да, і між собою спілкуються, між іншими містами, з'являються нові люди, які говорять, що ми готові вже і в інших містах приймати, приїжджайте до нас, ми вам можемо забезпечити.
Так.
Ми з ними беремо їх, як то кажуть, на карандашик. Ось, і ведемо, проводимо цю роботу, і думаю, що, власне, через тих людей, які долучаються через соціальні мережі, будемо, власне, далі спілкуватися з ними і через них пробувати відвідувати інші міста і долучати їх до цього великого процесу.
А війна на Донбасі, вона, так би мовити, всколихнула деякі такі процеси. Пішли там круглі столи, якісь там концерти, благодійні акції, волонтерство і так далі. А що заважало раніше останній барикаді робити такі ж самі заходи, приїжджати на Донбас, у Луганщину, в інші міста і нести якусь таку, ну, культуру туди, українську?
Та нічого не заважало, ми постійно цим займаємося, звичайно, та.
Приїжджали.
І ми, наприклад, пишаємося тим, що перші в Україні, да, виїхали, зробили перший великий фестиваль День Незалежності з Махном в Запорізькій області, наприклад. Да, до цього не було великих фестивалів на Східній Україні, в принципі. Ну і по можливості і в Харкові проводили фестивалі, та, і в Донецьк приїжджали з акціями різними. Тобто, ну, були, але ну, зараз просто до цього регіону прикута більша увага.
Донецьк, Артемівськ, Луганськ.
Через то це все виноситься вже на центральні ЗМІ. Та, там, раніше не було, скажімо, інтернет-простору такого активного, да, там не було багато людей залучено до інтернет-простору. Але ми проводили, постійно були там. Ось. Зараз більше уваги, через те про нас більше говорять.
Тут просто у вашому питанні є раціональне зерно в тому сенсі, що, в принципі, українська культура не надто багато уваги приділяла цьому регіону. Це об'єктивно і це справді проблема, наслідки якої, зокрема, сьогодні от ми теж бачимо на власні очі.
Я просто задаюся питанням, а хто в цьому винен? Хто кому заважав поїхати там Бенюку у Луганськ і зробити якісь там творчі...
Ну як, ну приїхав Бабенюк на вокзал, що би він робив далі? Ну, очевидно, що потрібні були люди, які би сприймали на місці, які би брали за організацію. Це, знаєте, теж от я би не ставив це питання, починаючи з того, хто винен. Я би все-таки говорив, що робити далі, як з цього виходити. Винних багато і винні з різних боків є, тому що, скажімо, ну, поїхати туди теж було не так просто щось зробити. Я пам'ятаю, в мене вийшов 2010 року роман «Ворошиловград», і ми з друзями, місцевими луганськими активістами, анархістами робили презентації, і це були постійні проблеми, тому що нам в останній момент відмовляли надавати приміщення, про які було наперед домовлено, чинили якісь перепони. І знову ж таки, хтось захоче поїхати щось зробити, а хтось подумає, ну навіщо мені ці проблеми, на що я буду цим займатися. Але разом з тим, попри це все, я оскільки сам з Луганської області, ну, то я завжди говорив, що насправді в жодному разі не можна Донбас відділяти від решти України. Там така сама публіка, такі самі глядачі, слухачі, читачі, вони нічим не різняться від публіки, скажімо, в Києві, Харкові чи Львові. І там завжди була величезна кількість людей, молодих людей, які цікавилися тим, що відбувається в країні, тим, що відбувається у цій культурній сфері, в культурному просторі.
До речі, з приводу вашого роману «Ворошиловград», я чув, що влітку розпочинається навіть знімальні такі дії, ви будете екранізувати цей роман.
Ну, у нас є така ідея із режисером, ми зробили сценарій першої серії, але як це буде реалізовуватись, поки що важко сказати, тому що кіно така штука доволі складна, а ситуація у нас теж доволі непроста.
Доволі складна. Але все ж таки нові книжки, принаймні, ну, там, письменниками пишуться. Сьогодні у вас у Києві ввечері презентація нової книжки «Бікмак. Перезавантаження».
Це не зовсім нова книга, це скоріше стара книга, зібрана заново. Там вибрані оповідання за останні 15 років, тобто це книга вибраних оповідань. Там є і більш давні, і менш давні, і нові, і старі, різні. Тобто не можна сказати, що це цілком нова книга. От нова книга в мене вийде за місяць, вона називається «Життя Марії», і от її ми теж будемо презентувати в різних регіонах України, зокрема, теж поїдемо на схід.
А як проводиться сучасна презентація сучасної книжки?
Спрогнозую. Приходять люди, вони чекають десь півгодини, автор, звісно, запізнюється, а потім він приходить у кедах, так здається? Простий, да, в кедах, у чорній сорочці, в джинсах, нічого такого. Сказав, що я зібрав всі старі нові оповідання у таку збірку під назвою «Бікмак перезавантаження». От декілька рядків хочу вам почитати. Читаю, потім автограф-сесія, фотосесія і все.
Та ні, не зовсім так. Ну, по-перше, чому півгодини затримка?
Ну так, ну година це вже занадто.
Ні, ну ні, ну не аж так. Зазвичай, так, приходять люди, приходять багато людей, і приходять надзвичайно цікаві люди. Тому що це, знаєте, теж якась така ознака часу. Ну і раніше приходили, цікавилися, але сьогодні це відчувається, що людям особливо потрібно триматися разом, бути разом, якось відчувати цей єдиний простір, відчувати цей взаємообмін енергіями, відчувати якісь важливі для себе речі, які формували людей до війни, які не мусять і не мають права зникнути під час війни. Культура, література, театр, кіно, різні такі речі. І тому людей особливо багато, і люди сьогодні на всіх цих презентаціях, вони якісь особливо чутливі. Це відчувається, коли людина просто всмоктує те, що ти говориш, і готова з тобою поділитися своєю енергією. Людей багато, вони слухають і, ну ні, це не те, що там кілька рядків, потім фотосесія. Насправді ні, люди просять, щоб їм щось читали, що вони готові слухати, вони готові ставити питання. І зазвичай все це перетворюється на якісь такі цікаві, розумні розмови із людьми, які мають своє бачення світу, які намагаються щось в цьому світі зрозуміти, намагаються щось від тебе почути. Це страшенно цікаво.
А всі ваші презентації, вони не безкоштовні. Тобто вхідний є квіток, а гроші йдуть куди?
Знаєте, це все по-різному буває. Немає якоїсь схеми. Скажімо, сьогоднішня презентація, там ми поставили платний вхід, ми кошти передамо на схід. Ми час від часу робимо такі благодійні акції, вони бувають, кошти використовуються або з якоюсь цільовою метою, скажімо, там хтось із військових частин звертається, їм не вистачає рації, наприклад.
Угу.
І ми проводимо такий вечір, збираємо гроші, купуємо рації, передаємо. Або
В'ячеслав, а от концерти «Українська весна» на Донбасі, там теж був якийсь там благодійний такий момент, коли можна було зібрати кошти там на допомогу?
Та ні, знаєте, якраз цього разу ми не збирали гроші ні на що. Ми більше так збирали тут, говорили про те, що ми шукаємо кошти для того, щоб поїхати до тих людей. Тому що, ну, з них ще збирати гроші, і коли вся країна їм там збирає гроші там, на гуманітарну допомогу, везе туди книжки, а ми ще з них будемо збирати гроші, це, ну, по-моєму, це, ну, занадто і не на часі. Та? Тому ми зараз вкладаємо в них і не очікуючи того, щоб вони якось там це відбивалося чи приносило якісь там прибутки. І всі артисти це прекрасно розуміють і дають згоду їхати абсолютно безкоштовно, без ніяких там Вимог райдерських. Знаєте, у кожного музиканта є там, буває там, чи артиста просто буває там вимоги по райдеру там побутовому, що я маю жити от в такому-то номері, там маю їсти те-то, те-то. Тут абсолютно без нічого, всі жили там великою дружною родиною, да, в великих номерах, там шестимісних, чотиримісних, і не було ніяких жодних проблем. Ось, тому що всі розуміють, що така ситуація, і вимагати, власне, там, щоб були забезпечені якісь умови, коли люди там живуть в розбомблених будинках, да, а солдати сплять в холодних бліндажах, ну, тут без сенсу.
А у вас був якийсь з собою гуманітарний такий вантаж? Книжки, там, диски або ще щось?
Був. <laughs> Сергій може розказати про то.
Будь ласка.
Та ми, по-перше, перед цим збирали книжки для бібліотек Донбасу, зібрали більше тисячі книжок, розвозили і військовим лишали на блокпостах в частинах і по бібліотеках міст Донецької, Луганської області. І цього разу теж ми повезли кілька коробок книжок і плюс повезли велику передачу від Харківського центру народної творчості і Луганському центру народної творчості. Це теж така дуже, дуже якась зворушлива взаємопідтримка. Це центр народної творчості, який з Луганська переїхав в Сєвєродонецьк, вони тепер там знаходяться, і їх підтримують подібні структури з різних обласних центрів України, передають постійно якусь методичну літературу, наглядну якусь наочну агітацію, якісь матеріали культурні, наукові. Тобто постійно намагаються щось передати, чимось допомогти. Ну, можливо, немає якоїсь матеріальної цінності, да? Ну, що таке книжка, насправді?
Ну, книжка для мене...
Скоріше гуманітарна цінність, я думаю так. Тому що, ну, дехто нам говорить, що а навіщо вести туди книги, там зараз набагато потрібніше хліб, борошно, гречка і цукор. Безперечно, потрібно і хліб, борошно, гречка і цукор, але, ну, я не знаю, мені здається, що якщо не буде книжок, то, зрештою, ця вартість борошна і гречка, вона теж буде зовсім інша.
Може, так сталося, я не знаю, але разом з тим, що сьогодні у вас презентація старої нової книжки, в день в київському метро пройшла така акція «Флешмоб». Люди показали, що вони хочуть і прагнуть там долучити інших до читання. А студенти збиралися на станції метро КПІ, їхали по сходах в метро і читали різні книжки.
Ще не читали на 16-ту, ні?
Ні-ні, 13:30 вже розпочалось все це, так, тобто не зібрались.
Ага, вибач. Ага, окей.
І робили це 10 хвилин. Ну, так от, коротенько. Ви також вважаєте, що зараз нація там мало читає, вона така неосвічена, вона така вся там в планшетах і там в ноутбуках?
Ну, якщо людина вміє користуватися планшетом, вона вже освічена, я не освічена його читати.
І вже читаю, да.
Ні, але те, що читати люди мають більше, я переконаний, це стосується не лише українців. Світ, в принципі, став менше читати, і це на користь світу не пішло. Читати треба більше, читати треба постійно.
А мені здається, що читати почали менше, а писати книжок і більше авторів з'явилось. Така цікава...
Ні. Це скоріше на тлі того, що стає все менше читачів, письменники стають все помітніше.
До речі, помітний письменник чи ні? Я знайшов, здається, у вас на сторінці у Фейсбуку є такий рейтинг. Започаткували його у Харкові для того, щоб з'ясувати, хто з харків'ян найвідоміший. І є, ну, не 10 і не 12 чомусь, а 11 претендентів. Ви, Бабкін Сергій, український музикант, Фагот, діджеї є, спортсмени. Але я не знайшов там Кернеса. Чому немає відомого харків'янина?
Можливо, це він і складає <laughs> цей рейтинг і вирішив зі скромності себе туди. Я насправді не знаю. Не знаю, як там добиралися учасники. Не знаю.
Претенденти.
Складає Аваков через то, знаєш, забув, не упомянув Кернеса.
Чесно кажучи, не знаю. Але те, що там є Бабкін і Фагот, ну це вже ознака того, що це справді більш-менш об'єктивний якийсь рейтинг, тому що справді дуже популярні в місті люди.
Щодо музики, ви не тільки пишете пісні, а ще й граєте, там, співаєте у групі
Беру участь в музичному проєкті.
так, «Собаки в космосі».
В космосі.
Вони також брали участь в українській весні і приїжджали собаки з самого космоса у Донецьк.
З космоса, мабуть, ні, але з міста Героя Харкова, то вони якось доїхали, але там, враховуючи те, що добирання, власне, до міст, які зараз знаходяться в зоні АТО, це якось можна прирівняти, що добратися з Харкова до цих міст, це все рівно, що з космосу. Ось, через те, що є безліч блокпостів, перепони, всяке таке, але безперечно, та, тому що Жадан як ініціатор цих всіх процесів, в яких ми беремо участь зараз, виступає як співорганізатор і ініціатор того всього, то, безперечно, ми не могли заперечити участі от, власне, собак в цьому фестивалі. І тому ми абсолютно щиро і раді їх були бачити, тим паче, що можна говорити про те, що це дійсно хороший, якісний проект, який не соромно показати будь-кому, будь-де. І тому, звичайно, хороший дуже проект. І ми тішимося, що собаки дали добро, і Жадан погодився з ними, власне,
Ну, за це навіть питання про це не стояло, то що погоджуватися чи не
ну,
Ви давно співпрацюєте?
погоджуватися. Ми вже 8 років разом працюємо.
За останній рік репертуар якось довелося там перемонтувати, переглянути для того, щоб пісні якось, ну, були там в темі. Ну, наприклад, я читав, здається, у львівській якійсь газеті інтерв'ю, що ви відмовилися від виконання пісні «Воєнкомат», здається.
Так.
А зараз репертуар, може, він повинен, ну, ви вважаєте так, більш такий там трагічний, бойовий, я не знаю, там, або навпаки там гумористичний і легкий.
Ви знаєте, за великим рахунком, якщо ти робиш свою справу чесно, якщо ти відповідаєш за свої слова, то ти не будеш реагувати на якусь політичну кон'юнктуру. Тому от ми і не реагуємо, просто іноді виникають якісь такі речі, на які не можна не реагувати. От, скажімо, як в випадку з цією композицією воєнкомату, вона Була написана однією з перших, ще 2007 року. Це була інша країна, це була інша армія, і це був інший міністр оборони, і загалом вся ситуація була інакша. І відповідно.
Але воєнкомати лишились такими самими.
Ну, тут не певен, ні, не певен. Не певен, що залишились такі самі. Вони принаймні почали працювати, розумієш, вони почали виконувати дещо іншу функцію.
Ну так.
Сьогодні якісь такі речі спрямовані проти армії виконувати, ну, в мене, наприклад, язик не повертається. Але час від часу виникають такі речі, скажімо, от коли стався замах на згаданого тут вище Геннадія Адольфовича Кернеса, а в нас і пісня про Кернеса з собаками. І вона така, скоріше, критична щодо харківського міського голови. Коли стався цей інцидент, ми в якийсь момент вирішили, ну, в людини біда, горе, все-таки треба бути людяними за будь-яку ситуацію, не будемо виконувати ми цю композицію. Тут минув якийсь час, Геннадій Адольфович далі почав щось говорити на користь Путіна, підтримувати Росію, якісь такі речі. Ми подумали, ну, та ну, раз він за старе, то і ми за старе, не будемо відмовлятися від свого репертуару, де ми і виконуємо цю композицію.
Зато, якщо зато змінився текст пісні про Ляшка.
Так, будь ласка.
Ми її зараз не виконуємо, знову ж таки.
Він став
Але був час, коли змінили.
Було діло.
більше такий.
Героїзірований образ, можна так сказати.
Я читав ваше інтерв'ю, здається, газета UA, з приводу ваших пересувань взагалі у просторі. Ви сказали, там останні пару тижнів був на Донбасі, потім у Німеччині, потім декілька концертів в Україні, потім Вільнюс, потім Мінськ, потім знову Донбас. Такий напружений графік. Там залишається якийсь час для творів, для себе?
Ну так, та, безперечно, от, дорога – це найкращий час для творчості. Я сьогодні по дорозі до Києва написав якісь речі, які мав зробити. Просто якщо людина вміє організувати свій простір, свій час, то яка різниця, знаходиться вона вдома за робочим столом, в робочому кабінеті серед фоліантів, чи вона знаходиться в потязі.
Ну, мабуть, є певні стереотипи, що там, ну, письменник, він повинен сидіти вдома, в нього буде такий садочок такий,
Стереотипи потрібно руйнувати, заперечувати.
Кресло-качалка.
трубка, і він повинен, так, люлька. І...
Я дуже сподіваюся, що мене все це чекає років через 30, особливо крісло качалка.
А які подальші будуть проекти останньої барикади, про які вже можна говорити?
От ми можемо заанонсувати.
Можемо
Давайте.
Ми 21-22 березня, тобто дослівно от за пару тижнів, якщо нічого не зміниться, не станеться і не трапиться, поїдемо в Маріуполь.
говорити, то. І якщо ми сьогодні дійдемо згоди по тому всьому, <laughs> а я думаю, що ми дійдемо згоди, то
А я думаю, ми дійдемо згоди, да, тому що ми насправді давно працюємо разом з барикадівцями, і нам згоди доходити легко. Ми поїдемо із Мар'яною Садовською, такою геніальною українською співачкою, поїдемо давати концерти для цивільних, для військових у Донецькій області. Ми продовжуємо цю діяльність, повеземо так само гуманітарну допомогу, повеземо, я думаю, знову ж таки, ну, будемо, власне, продовжувати нашу діяльність.
продовжувати українську весну.
Точно.
Книжку «Біг Мак. Перезавантаження» коли можна буде вже побачити у крамницях і купити?
В крамницях, я думаю, вона з'явиться десь наступного тижня. Вона вийшла, але вона поки що є лише на презентації.
Угу. З нами сьогодні був В'ячеслав Пономарьов, це координатор проєктів мистецького об'єднання «Остання барикада», і Serhiy Zhadan, це письменник і так, з великої літери, да, просто письменник.
Просто письменник.
А ви коли будете щось планувати нове, ви до нас телефонуйте, ми обов'язково будемо про це
Дякую вам, да, спасибі.
Дякуємо.
Спасибі.
розповідати.
Спасибі.
До телеглядачів на телеканалі «Соціальна країна», а також на телеканалі Чорноморської телерадіокомпанії ми ще повернемося.